Він у білому золоті, це тридцять шостий розмір, двадцять перший рік, дві тисячі двадцять перший рік, е, циферблат з брілами. Клас, класна дуже позиція, повний сет. І що по ціні? Я казав спочатку, що дороговато хоче, але я думав, що він більш старий. Я думав, що він більш вінтажний. Зараз я, м, там розібрався з цим. Мені скинули ціну, там вона біля тридцяти п'яти, получається, плюс ще доставка. Це ось цей, саме цей реф, який зараз ще можна купити. У цих людей ціни немає. Е, Що я знайшов? Найнижчий це сорок шість чотириста шістнадцять євро. Тобто, а там х-, хочуть тридцять п'ять. Ось є сорок шість чотириста, але мені здається, що це може бути той самий циферблат. Так, це в Німеччині, цей... Хоча ні, цей, бачите, у Швейцарії. Тому ось сорок шість низ ринку, а двадцять дев'ять п'ятсот це за дві тисячі четвертий рік. Тобто той, що я показував, він дві тисячі двадцять першого року, ціна на нього тридцять п'ять, і це повний сет, він в дуже класному стані. Е, купляли його в Rolex, купляв мій знайомий. Е, тому це дуже класна пропозиція, і я вважаю, що це прям, це прям ощутима вигода, так сказати. одинадцять тисяч на цьому, плюс я думаю, що трошки ще товариша я свого можу, зможу подвинути. Тому дивіться, <clears throat> дивіться, дивіться.